Поясни мені, як дурному, як коти та собаки знаходять дорогу додому, навіть якщо вони загубились? Як ці ваші мурчики та барсики знаходять дорогу додому, навіть якщо їх занесло за три села та півтора базари? Вони що, з GPS народилися? Насправді, у них є щось крутіше за GPS – це магнітне чуття. Вони відчувають магнітне поле Землі, таке собі вбудоване Wi-Fi від планети. А ще їхні носи – це навігатори. Пес може відчути запах свого дому на відстані кількох кілометрів. Або ж просто йде за запахом твоїх шкарпеток, які чомусь відчуваються за кілометр. Отже, у них є суперсили. Ніж штурман, собаки можуть відчути твій запах навіть через дощ, грозу і борщ, що вариться у сусідньому дворі. Сонячний компас. Коти бачать світло і магнітні поля. Ні, вони не бачать ауру, а просто вбудований навігатор. Ментальна прив'язаність. Їх тягне додому, як тебе до холодильника о другій ночі. А ти думав, він сумував за тобою? Ні, він просто знає, де стоїть його миска. А чи повертались до вас ваші домашні улюбленці? Поясни мені, як дурному, чому саме вночі комарі атакують найбільше? От як? Вдень вони чемні дипломати, а вночі спецназ на твоїй шкірі. Чому саме вночі комарі вирішили зробити з тебе шведський стіл? По-перше, комарі вампіри-інтроверти. Їм не подобається сонце. Воно не лише сушить їхні крильця, а й робить їх легшою здобиччю для птахів. А вночі темрява, тиша і ти, такий солоденький після вечірнього душу. По-друге, комарі чують твій видих. Так, ти видихаєш вуглекислий газ, і для них це Google Maps. Жертва знайдена, кров 36,6, доставка за 5 секунд. Вони літають за тепловим підписом твого тіла. Для них ти як розпечена шаурма серед нічного лісу. І ось ця армія крихітних дронів з тепловізорами каже: підходимо з флангу о 3:27, заходимо в атаку на правий лікоть. Отже, вони не злі, вони просто працюють. Удень вони в офісі серед трави, а вночі на зміні у твоїй спальні. Повага до їхнього фрілансу, але репелент ніхто не відміняв. Підпишись, тут цікаво. Поясни мені, як дурному, чому бабине літо так називається? Так, стоп, осінь уже почалась, листя сиплеться, а на дворі знову спека. Це що за сюрприз від погоди? Акція «Друге літо» безкоштовно? І чому воно називається бабине літо? Воно що, бабусине? У стародавні часи баба – це не лише твоя бабуся, а взагалі доросла жінка. І ось коли справжнє літо закінчилося, а погода знову тепла, то наче літо повернулось, але вже з досвідом. Це як друга молодість. У природі все пожовкло, а тепло все ще є. До того ж у цей час у павуків сезон польотів. Вони розкидають павутинки, і їх у народі теж називали бабиними. Тобто бабине літо – це такий бонус від природи, коли ти вже морально готовий мерзнути, а тут тобі ще раз дозволили погуляти у футболці. Просто прийми цей подарунок і не забудь подякувати павуку за трансфер у літо. Підпишись, тут цікаво.